Фендюша, подивись на мене. Це ми так зранку вийшли. І ось я її вичесала, хотіла на тротуарку. Спина так болить. То я її оце тут поставила, зараз все рівно буду стіл змивати. Фендюш, все? Пішли додому? Пішли додому. Та Майка лає, не хоче, сердишся на мене. Ти сердишся на мене? Зараз я тебе спущу на низ. Я вчора так там гібіскуси не постригла, і тому я сьогодні зранку, зараз +2, але там замерзла водичка, чуєте, там машина їде, і там лід, і оце чуть, як вона там, де лід є, і чуть, що, ну, він такий, знаєте, легенький, тоненький. І зараз я піду той гібіскус пострижу. Фендюша гуляє, я її вичесала. Ну, не сказати, щоб тепло, ну тихо хоч. Так, ледь-ледь шевелиться. Ось бачу черешня. А ти що, додому хочеш? Іди, там відкрито. Іди. Я зараз піду. Підріжу гібіскус і прийду, і підемо додому. А то можеш погуляти ще. Там двері приоткриті лапкою і заходь. Да, заходь. Вичесали чистенько. І у нас ще є 30 хвилин, я там поставила м'ясо для Фенді варить, то 30 хвилин можна на вулиці побути, не трусися або йди додому. Айчка, привіт! Що ти лежиш на цементі? В тебе є там підстилка в будки, от там би й лежав. Ну і оцей гібіскус я зараз пострижу. І який же тут +2, якось дивіться, вода зашерхла. Оце ж ось їхала машина і торохтіла. Айка, я пішла додому, все я зробила, ось підстригла, готово гібіскус. Можна було це отак на рівні цих зробити. Ну, я вирішила, оці дві хай йдуть уверх, а ця саме вища буде. Все пообрізала і в мене ручки замерзли. А ця стояла під каліткою, під фірткою, чекала мене. Я її не випустила. Ну, все, пішли, пішли додому. Саме перша йде. Що ти, красуня, лежиш, лежиш, нагулялася. Я з нею теж нагулялась. І я вже поснідала, і зараз поп'ю чай.
І що я сьогодні тут робила? Попилисосила, попідтирала поли, потім там у веранді в мене при вході лежить такий килимок в'язаний, то я його попрала. А вчора нема що вже робити же ж, все переробила. І відпочивати, ну що, ляжеш, дивишся телевізор, я вже і відео передивилася друзів. І що хотілося, завантажила собі фільм на Ютубі на телевізор. І дивилась фільм. Він там шестичасовий, здається. То я, навірно, годин 3 дивилась. Це вже було після 9 вечора, а воно ж темніє рано. Ну, що робить? Курей, гусей, такого в мене нічого немає, скрізь чисто. Ну, і в мене була, я ж ото зайнялася швацькою роботою. Не знаю, як сказати правильно. Ну, пошила ж ото одну торбочку, господарчу, сумочку. А в мене ще була така портьєра. Вона тут у мене висіла, як ми тільки вселилися, це десь в 10-му році, я закривала, бо в нас жалюзів тоді не було, і я так з нею закривала. Ну, а потім вона то там трішки якби вже від сонця вигоріла і ниточки стали розпадатися. Але я там знайшла, зараз покажу, таку величеньку кучку, і ще можна і ще одну зробити. Таку не господарчу, як ото, а з довгими ручками, ну теж господарча. То я вчора сіла оце, ну це ще не закінчена робота. Ось так я робила вже по-іншому трішки, вже сама там соображала. Ну, вже як закінчу, то покажу. Тут іще строчку накладу одну. І я шила-шила, ну це ж уже ж треба ж і всередині, щоб було акуратно. Бачите, я тут так зробила. І вона, бачите, така ось, ну, гарненька, не просто так. І нема ні п'ятин, нічого. І це ж, думаю, там іще одну таку потім пошью, ну, то вже потім. А коли я весною цим займатися не буду. Це я показую, як її можна ось буде скласти. Ну, ще ручок тут немає. Ну, дивіться, яка буде торбиночка. І в АТБ. От, я ж оце ж почала шити і вже зробила ручки. Ну, тут ще їх треба обрізати, бо це вони великі. І в мене ось отут закінчилися Шпульки, нитки закінчились. Так, хватить. І це вже була 9 година, я пішла ото кіно дивитися. Ну, а зараз я думаю, що я продовжу і закінчу її. І поки що хватить, мені вже трішки набридло. Ну, я ж та собі така швачка, знаєте, мені ж треба все, що це ж вимірять, бо я не знаю, що правильно, щоб... От, люди, які роками ш'ють, то вони це строчку на глаз, мабуть, отак чих. А мені треба, я беру оці крейду і малюю собі пунктири. Потім взяла лінійку, проложила, потім тільки кладу, шью, строчку кладу. От, і в мене там на тій машинці, дивлюся, там є і зігзаг чи тру-тру, ну воно як оверлок. Ну, я ще не пробувала там на оцьому, мені не треба, хватить одної строчки. І оце ж вже її достала, думаю, покажу і займусь таким, бо іще ж рано, ну 12 годин, ми вже й на вулиці побули, і тут поприбирала все. Ну, просто так щось сидіть тупо не хочеться. Думаю, займусь таким, бо навесні не буде коли цим займатися. А такі торбиночки пригодяться. Дошила я свою торбочку сумку. І оце, дивіться, таку здорову, здорову пошила для тебе. І трішки, ну так, рівненько, бачите, шовчики, трішки запуталась з оцими уголками, потім все-таки знайшла, як їх тут застрочить. І тут у мене двойний шов, і тут все сховано. Бачите, ось як вийшло. І це ж все сама тут додумовувала. Ну, ссилалась на Аліну, що там вона мені понаписувала, яка дуже гарні сумочки ще є. У мене тут це ж торбиночки для продуктів. Ну, і тут можна і овочі носити. Ось, о, дивіться, яка здорова. Оце така торбиночка. От. І ще згодиться. Не викинула оце ж тканину оцю. Що вийшло в мене?
Переробляла ручки, бо отут, коли отак стала складати, а вони чомусь не співпали. Вроді міряла правильно в 13,5, 13,5 і клала так, як слід. Ну, а в ітогі вже ж застрочила, а потім дивлюся, а воно щось не співпадає. Ну, зараз, дивіться, все співпало, бо я ж люблю, щоб воно все було, знаєте, як ото в огороді, щоб ні бур'янинки. Але там так не виходить. Ти її прополов, той бур'ян, а він знову виріс. А хочеться, щоб було чисто. Що ти там робиш, Фенді? От, а тут же хочеться, щоб воно ж було і добротне таке, що як загрузив, то це буде добре. І щоб же ж і гарненьке. Ну, і оце такі уголочки в мене вийшли. Я їх тут підвернула на дно, ось так. От, може, не так гарно, це ж креслила, креслила, ну ось так вийшли вони. Але ніде ні ниточок, нічого не торчить. І вийшла в мене отака сумочка господарча. І на цьому я вже зупиняюся. Хвате, дві пошила. Може, там колись іще якусь пошью. То я вже думаю, в мене оця така тканина є, але треба там вибрати, бо вона отут, що внизу, то вона отака нормальна. А та, що була на сонці, вона ж оце портьєра тут висіла, от, то вона вигоріла. І отак береш, а вона лізе. А ото ж не викинула. Ну, може, я ще, знаєте, що хочу? Хочу пошити шопер, ну, з довгими ручками. Ну, це вже потім, бо я вже заморилася, вже хватить. Я ж не така там якась швея, що... От. Ну, в общем, оце все, що я сьогодні робила, вже навіть світло включила, бо вже потемніло на дворі, зараз 5:30. Ну, я з переривом робила перерву, то пообідали з Фендією, то чай попили, то ще щось. А потім вже пошила, прибрала швейну машинку і думаю, треба ж показати, що я таки закінчила оцю сумочку. Це я думаю, що її будемо брати найчастіше, бо вона така величенька. І оце коли в АТБ закупляєш багато продуктів, То можна якраз тільки її брати. І тут у мене була, знаєте, як ось так призібралась нитка, якось отак вона вилізла чи що, то я її виправляла. І не знаю, як люди її там роблять. Ну, вона не вилізла, але отак зібралась. То я брала утюжком, праскою і виправляла. Ну, оце така в мене вийшла сумочка. Бачите? Вона складається. І так, і сяк якось я ще складала, пробувала. Отак ручки. І так можна скласти. Отут не знаю тільки як. Це ж я міряла тоді, як же ж ручки. В сантиметрах оце все вимірювала. І щоб вже ж тут співпало. Ну, все ідеально. Ось так. Все.